Так, кавалерочка, починається ранок у нас в Трускавці в центрі. Ремонт іде від 15 до 7. Тут пташки співають і люди працюють. Доброго ранку. Слава Ісусу Христу, кавалерочка. Знаєте, не можу сказати, що добрий ранок, тому що гнида бушувала цілу ніч в Дніпрі, та й не тільки в Дніпрі, шкоду наробила. Але я казала, кажу, молимося і просимо Господа Бога, щоб то все вже зупинилося, щоб вони від нас відстали і дали нам мирно жити в нас в себе вдома, на своїй землі. Але ви знаєте, кавалерочка, що би не було, як би не було, ранок розпочався, новий день, треба рано встати, файно все стріпати, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кутика файно виталяпати і всі разом. Беріться до роботи! Ви знаєте, як я говорила, в нас зараз виходу нема, ми живемо в такій реальності, що би не було, але нам треба кожного ранку вставати, стріпуватися, підтримати один одного, назад не дивитися ані одної хвилини, йти вперед, тільки вперед. І якщо маєте когось біля себе, що людина впадає в депресію, наоборот, її підтримайте. Знаєте, завжди треба давати руку помочі будь-якій людині, яка цього потребує, бо є такі деякі люди, які навіть потребують помочі, але ніколи нічого не скажуть. Оце я вам правду говорю і чесно говорю, що є такі люди. То їм обов'язково треба допомогти. А ми п'ємо, кавалерка, каву, стріпуємося, бо сьогодні маємо трошки роботи. Всім гарного, мирного, кавалерочка, і позитивного дня.
Готовка повним ходом. Що то? Салат.
Зробила салат один, салат другий, зараз буде макарон по-флотськи, там щавльовий борщ. Ну, та бо ти йдеш робити, то й зразу будеш мати, що там їсти, цьотка на роботі.
Ну, там.
Ну, а день як бик, ні? Та й ти вже будеш мати що їсти.
Ну, так.
Та так, та так. Та йди мийся вже, та часу нема, ти далі тягнеш кота за яйця.
йду, все,
Та йди вже сі вимий файно. Та й бувайте, то кавалерка для того, для відео, відео. Чекайте, пильнуйте, пильнуйте відео. Відео буде дуже-дуже цікаве. Я не знаю, але до мене намагаються хтось дозвонитися, але номер такий, знаєте, не дуже добрий. А я не піднімаю, а вони, певно, сі визлощують, знаєте. То таке, як хотіли кого Сергія розвести по телефону. Ото та сама історія. А я просто не піднімаю.
Та правильно.
Ну, от що вони мені там можуть розказати? Я сама їм розкажу, що хочу.
Нема що розказувати.
Кипить.
Що, що?
Кипить.
Що? Ну так, курва. Я не знаю, дам на четвірку, воно взагалі не кипить, дам на шестірку, воно засильно кипить, я не можу. А вже варить, курва, той макарон, воно вже тисне.
Добре, йду я.
Знаєш, воно вже тисне, тисне.
Добре, я пішов.
Іди мийся.
Ну скажи мені, ти вже помилася чи ні?
Так.
Точно?
Так.
100%.
Угу.
Полоскаєш?
Угу.
Полоскай. Ви розумієте, кавалерка, вона поки милася. Я вже от з капустою в гаражі був, в магазині був, на мийці був. Боже, я вже стільки всього зробив, поки ти милася.
Ну, то ти молодець. А я що?
Що?
Ну, а я вже практично готова.
Та я бачу, як ти готова.
Я вже практично.
Я бачу. Ну, таке, жонглював трохи капустою, правда, як їхав.
Так. Капуста файна. Тітка знала, що я люблю малу капусту. Будуть голубці, ще не знаю коли. Та давай я йду вдіватись. Вже вдіваю.
Ну давай.
Бачиш, штани приготувала.
А, ну так.
Лосіни.
Ну давай. Що ти то повитягувала?
Батарея сіла на годиннику.
Угу.
Треба тепер шукати такий годинник, щоб був заряджена була батарея. Бачиш, той вже все.
Угу.
А.
Боже, в тебе вже далі годинки більше, ніж в мене.
Цей люблю розряджений. О, ще жесть. Це навушники.
То може якийсь заряджений, ні? Третій.
Четвертий заряджений.
О, є. Є.
Але я вам, кавалерка, скажу тако, ніколи не носила годинники. Ніколи. Але я вже подивилася на королеву, я його просто вдіваю як аксесуар. Але ви тільки зверніть увагу, як він круто і класно виглядає.
Угу.
По-перше, тут дуже яскравий AMOLED-дисплей. Навіть в сонячну погоду ви все будете чітко бачити. По ньому можна говорити. Тобто до вас хтось телефонує, ви піднімаєте на годиннику. Ви можете дзвонити з годинника. Ви бачите всі повідомлення, які приходять на телефон. Тут взагалі дуже багато всього. Дивіться, можете пульс поміряти, є сон, кров'яний тиск виміряти, крокові якісь, то я не знаю, що то таке є. Повідомлення, погода, жіноче здоров'я, музика, тренування, жіночий календар, таймер, будильник, код квитанції, бізнес-карта, календар, калькулятор.
Здоров'я, музика. Секундомір, таймер, будильник. Боже, ви знаєте, от в мене Apple Watch, і там менше, ніж тут.
Боже, Функцій, ніж тут. Знайти телефон навіть є така функція.
Угу.
Кавалерка, я вам чи камера є, налаштування.
Камера, да.
Він іде в годинник має українську мову. Саме головне, кавалерочка, що є ті функції, які мені потрібно.
Угу.
Тобто крокомір є і бувайте здорові, всім, чим я користуюся. Але такий годинник круто мати, тому що навіть якщо батарея на телефоні сіла, завжди є годинник.
Угу. Ну.
Він дуже гарно, стильно виглядає на руці, дуже елегантно. Є в різних кольорах. Кавалерочка, ці годинники, коли приїжджають в інтернет-магазин «Електроточка», їх дуже швидко розбирають. Тому встигніть собі придбати такий крутий годинник. Тут дуже високо, ні, як то правильно сказати, тут дуже чіткий AMOLED-дисплей, тобто в саму сонячну погоду ви все гарно будете бачити, ви тільки зверніть увагу. Тут можна заставки міняти, металевий корпус, камінчики не відлітають. Ну він реально є крутий. Всі годинники є круті. Ну, ось цей він такий, знаєте, багато виглядає, бо з камінчиками, такий парад, як я говорю.
Угу.
Хтось його використовує зі всіма функціями, а хтось використовує годинники для аксесуарів. Теж круто. Кавалерочка, і саме цей годинник ви можете придбати в інтернет-магазині «Електроточка». Пам'ятайте, їх приїхало мало, в різних кольорах. Поспішіть, щоб вам хватило. І в інтернет-магазині «Електроточка» є така функція, що ви можете собі придбати ось такий крутий смарт-годинник під виплату під 0%. Тобто ви годинник купляєте, розбиваєте платіж на 6 місяців, годинником користуєтеся і собі автоматично оплачуєте. Електроточка до всіх своїх замовників дуже уважна. Всі годинники до вас приїжджають заряджені, щоб ви на новій пошті могли їх отримати, перевірити, аж тоді вже оплатити. Є також обмін, повернення протягом 14 днів. Є також техпідтримка. Щось незрозуміло, вам все швидко допоможуть. Кавалерочка, я годинником задоволена, вам рекомендую. Хто захоче придбати, посилання вам залишаю. При замовленні пишіть, що ви від Галини, отримаєте ще приємний бонус. А ми, кавалерка, вже все спакували, грузимося і їдемо по справах, тому що приїхала коліжанка ще наша, ще треба її зустріти, з нею посидіти, бо вже дзвонить, де ти є, де ти є, така, та чекай, дитинко золота, буду, не спіши.
Угу.
Так що я годинник на руку і вибігаємо з хати. Бо ще сьогодні, знаєте, мало того, що купа роботи, ще я хочу кроків намотати, так як вчора.
Угу.
Так що Віталік на Івасюка ремонт доробляти, але перед ремонтом ще на склад треба заїхати.
Угу.
Одним словом, кавалерка, все як завжди і як в кожного. Знаєте, ніхто не сидить.
Сюди.
Я вже зранку мах роботи зробила, Віталік мах роботи зробив. Так і живемо, кавалерка. То все.